Всім привіт, друзі мої! Півроку, навіть більше тому назад, я зняв відео, яке набрало, уявляєте, більше ніж півмільйона переглядів. Але є глядачі, які по сьогоднішній день мені пишуть: так а де ж 2 хвилини? А що ж, заточка пилки 2 хвилини, а відео 20 хвилин. Або, наприклад, ви дурите людей. Я малограмотний, можливо, я написав не зовсім правильно назву відео, але і в самому відео я висловлював свою точку зору. Тож виявляється, що деякі люди, навіть не дивлячись відео, роблять поспішні висновки. То сьогоднішнє відео я загострю пилку за одну хвилину. Але це відео буде не просто відеосарказм для неуважних глядачів. А можливо, це відео пригодиться для тих, хто захоче відновити ось таку радянську пилку або навіть китайську пилку. В сам процес я вкладусь у хвилину, без питань. Хочу розбити всі етапи роботи. І кожен етап для дійсно бажаючих глядачів, які хочуть відновити свій старий інструмент або зіпсований. Можливо, це відео їм в цьому допоможе. Отже, друзі, починаємо заточування і відновлювання старої зіпсованої пилки. Всього за одну хвилину. Так що, друзі, бажаю вам хорошого настрою і приємного перегляду. Поїхали! Отже, є в нас така старенька пилка, яку точили мільйон разів, багато користувалися, і зуби при експлуатації і частому заточуванні зробилися різного розміру. Тож, першим ділом ми провіримо її на кривизну. Вона рівненька. Якщо вона скривлена, ми її рівняємо. Другим ділом ми провіряємо висоту зубів. Бачимо, що ось посередині зубці зношені більше, ніж на краях. Нам все це діло потрібно вирівняти. Зараз ми цим займемося. Шліфувальний кружок, наждачний папір 36-ї зернистості. Можна використовувати до 80-ї.
Вирівняли. Якщо на око не стріляється, можна використати рівненький брусок або скло. Далі. Роблю одну єдину розмітку вздовж полотна і нарізаємо між зубцями, робимо висоту зубців. Висота зубців я роблю на трикутних зубцях класичних, роблю на 1 мм вищими, ніж їхній крок. Отже, якщо тут 5 мм крок, то висоту я робитиму 6. Зробив розмітку вздовж полотна, на яку висоту мені нарізати зубці. Більше нам розмітки ніякі не знадобляться в подальшому. Перевернув пилку і починаємо нарізати зубці. Усі підряд, одну сторону зубців. Починаю нарізати від руків'я і до кінця. Саме справа наліво. Потім перевертаємо пилку і нарізаємо з іншої сторони. Зубчики сформовані. Потрібно старатися, щоб саме кінчики були гостренькі. Далі будемо задавати кут заточування через зубець. Робитиму це саме болгаркою. До гостроти болгаркою ніколи не доводжу. Все зубці до гостроти доводжу тільки напильником. Болгарка тільки для того, щоб менше шкрябати напильником. Якщо шкрябати всі ці зубці, робити кут заточування на зубцях напильником, так і дня не вистачить. А з болгаркою все це діло робиться набагато швидше і легше.
Болгаркою заострив, доводжу все це діло напильником. При заточуванні провіряю кожен зубець, щоб була гостренька ріжуча кромка. Щойно зробив розводку собі. Ось такої 3-мм пластини. Розведення роблю через зубець і роблю його мінімальним. Після провірки, якщо її буде підтискати, то я її зможу підрозвести ще трішки. Буквально декілька хвилин не вистачило дознімати відео до кінця. Але навіть без світла я це відео таке дознімаю. Ось такий результат, друзі, вийшов. Зараз покажу, як було до і як вийшло зараз. Що потрібно для цього результату? З приспособ. Потрібен стіл і два саморізи. З інструментів. Шліфувальний кружок, який я використовував для вирівнювання полотна, можна обійтися відрізним диском. Так само проходити по цьому. І болгарка. Болгарка не обов'язково з регулюванням обертів.
Головне, щоб диск був не затертий. Якщо він буде затертий, він буде не різатиме зубці, а їх перегріватиме. Тобто він їх лизатиме, простіше кажучи. Напильник. Ну і бажання. Якщо є бажання, вам здається, що у вас не вийде. Запас таких пилок чималий, тож переточити її можна буде 100 разів. Головне, щоб було бажання. Що ж, друзі, давайте ще на сам кінець попиляємо. На сьогодні ж я з вами прощаюся. Всім удачі і всім пока. Зараз кабель приберу, бо ще й кабель відпиляю. Чи дошку відпиляю, а кабель точно.